Вітаю вас всіх! Я хочу зараз зробити салат. Морква, чорнослів, яєчка, сир тертий і бурачок відварений, а морква сирва. Перший шар, він складається шарами. Перший шар морква. Морква. За морквою піде чорнослів. Тоді чорнослів. Намащу. Зараз я висиплю чорнослів кусочками. Розложу. І помащу майонезом, а майонез з чесничком. Склала моркву і чорнослів, а зараз я яєчко зверху кладу. Кладу яєчко. Стеляю, це він такий робиться, як ніби тортик. А далі йде тертий сир. А тепер перемащую майонезом сир. Помастила майонезом, а тепер я бурачок викидаю. Помастила майонезом, а тепер посипаю горішками. І на 1 годину поставлю в холодильник. Отакий получився салат. Пробуйте, готуйте, смачне, все вітаміни для здоров'я і дітям, і вам, і всім. Будьте мені здоровенькі, бабушка Тамара.